Що це шансон там їбаш, чи що, блядь?
Кому дзвонить?
Поліція реально. На Оболоні заклад «Десант» слухають російську музику на все. Воно поліція якраз, братан, воно поліція. Братан, вони воно з оружием в касках пішли.
Можна нахуй таку російську музику виключити, щоб я не чув більше?
Що це шансон там їбаш, чи що, блядь? Не поняв нахуй.
Не знаю.
А, може поліцію визвемо туди? Ні, не рофлю. Ні, якщо, якщо, якщо там реально ру- рухуня грає.
Ну да, бутирочка, по-моєму.
Що я хуй соси охуєлі чи що, блядь? Вони на все на колонках слухають, блядь, шансон. Диви, блядь. Нормальна вообще історія?
Ну, ще є.
Що за пиздец?
Та це шістдесят плюс, наверное. Якісь люди. п'ятдесят шістдесят.
Так це що, нормально, що у нас зараз в Києві все в центрі, блядь, е, шансон їбаше, блядь. Ну пошли ближче, підійдемо, подивимося.
Пішли, пішли, пішли.
А, це хтось співає, поняв?
А.
Воно, поняв? Там з- зібрались. Зібрались клоуни і співають шансон, блядь, чи що? Що це таке? Як це робота, нахуй?
А то вони викликали діджея якогось.
А що це таке? Це що це гра за хуйня? Це шансон грає?
Ну, якийсь, да.
Чат, викликайте.
Та пішли ще далі пройдемо, подивимося, що це за этот, як це називається.
Зеки блатують і чилять, крінж, пізда.
Звідки в тебе інфа?
Ну, блядь. Ха. Фу, ебать тут воняє, ну потому що біля нахуй ці хуї. Що це за заклад? Давай сюди поліцію визвемо, скажемо, що тут слухають румузло. Ой, блядь. А ну в Google Maps зайди.
Та тут не показується, що це за око. Я вже заходив.
Ні, воно кафешка, надпис є. Чат, що це таке, сторіс найди?
Десант, ні?
Бля, я позвонив би, сторіс, дзвони.
А, це десант. Десант.
Десант, десант. Там київські вори зібрались, очко жим-жим проти них виступити. Що ти набираєш і йдемо просто собі, чи ні?
Кому дзвонить?
Поліція реально. На Оболоні заклад «Десант» слухають російську музику на все, на колонках.
Ти ж розумієш, що тут треба буде зараз знаходитися?
М, Чого?
Ну, того що. Думаєш, що, блядь, хтось так, типа, приїде?
Да.
Ну, так і хорошо, приїде, російське музло не грає. Пруфи. Тут треба знаходитися для, за, заради цього. Можемо в этот закладу позвонити, самим сказати.
Що заклад, якщо це у них крутиться музло це?
Ну, залишити скаргу, типу, скажіть своїм, будь ласка, этим, е, людям, хто там зараз відпочиває, що це не окей, і якщо ні.
Зачем, а зачем тут залишатися?
В сенсі, ну, ну приїдуть, то хорошо, ну приїжджає поліція, Мару музло не грає. Що тоді? Просто, типа, ну, дефолтний виклик? Ну, типа, у мене є хоча б відос, типа, такого.
Ну, відос є же.
Ну, і з этого з твіча, ну це ж треба їм показати, понимаєш? Можемо позвонити їм, сказати, що, типа, якщо вони, ну, типа, не, не зроблять зауваження, тоді ви викликають поліцію.
М, ну, дзвони в заклад.
Скидують, чули, я дзвоню в заклад на Viber, мене заскидують. Бля, а ви, от ви розумієте, да? Що, типу, ми ще ставимо себе під загрозу, якщо там місні якісь авторитети, нахуй, хуйня яка то поняв.
Ну, конечно, може, ти свого, зі свого номера телефону тоді набереш, блядь.
Так, братан, я з тобою в зв'язці. Музику то вони виключать, але потім, блядь, <laughs> і нас виключать, братан. У вас чат серйозні люди, не турбуйтесь. А ніхто не хоче поліцію визвати просто?
Е.
Не з нашого номера, щоб це було. Братан, там мусора в зв'язці. Вони не відповідять, братан.
А?
Вони не відповідять. Чуєш? А ну, от, отбийся, отбийся.
Ну.
Пишуть, розказують, дзвониш і говориш про порушення як анонімний громадянин і все.
Як анонімний громадянин?
Да. Що, типа, конфіденціально не хочу м, палити особистість, бо боюсь про свою безпеку. І кажеш, ось все, десант, е, кафе, слухають е, е, бутирочку шансон.
Це два набере?
Да. І бачу зараз анонімні піздець.
Да, тоже факт, блядь.
Анонімно на двісті людей. <laughs> Чуєш, знайомишся з дівчиною, кажеш, ну давай я собі наберу з твого номеру, щоб номер був, і дзвониш в сто два.
Добрий день, хлопці, а вас не буде подзвонити?
Ні.
Значить, що денег нет. Людей.
Це не так надо делать, надо було стопать, казати, здорово, братух, як ти вообще, що делаешь, як дела? А воно, кстати, зараз оце справа, е, воно чувак в білій футболці, де це в тусовці це йде, з подругою. Братва, що сторіс? Братва, чекайте, сторіс пише. Зараз буде, що?
Ти визвав чи що?
Що, що зараз буде? Сторіс. Воно поліція якраз, братан, воно поліція. <clears throat> Сука. Братан, а музика то вже пройшла.
А музика пройшла, а у нас є. Ну, якщо що,
У нас є, так, так що, підемо її метод? Прям під заклад, блядь, будемо з поліцією балакати.
ну, щоб наші обличчя просто отак от в нулі не запам'ятали, нахуй, да?
А чат визвав все-таки. Да.
Зараз пруфи скину. <laughs> Класний стрім, жаль, що останній.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Це ресторан е, «Десант»? Так, слухаю вас. Е, А що у вас за музика така цікава грає на весь, на всю оболонь?
Пішли.
Та, братан, вони воно з оружием в касках пішли.
Можете нахуй таку російську музику виключити, щоб я не чув більше? Ми викличемо поліцію і буде без проблем.
Зараз зроблю зауваження. Добре, зараз зроблю замечання. Це у нас просто у людей день народження.
Зробіть, будь ласка, бо тому що ну, на всю оболонь, ну що це таке?
Сказали.
Війна в країні.
Добре, добре, зараз зробимо. Да.
Дякую вам.
Братан,
А як ти дозвонився? Мене не брали трубку. Я ж два рази дзвонив.
це він поліції дзвонив.
Привіт. Ні, це він в десант позвонив.
А, реально?
Да, це він в десант позвонив. Це ж він сказав ресторан десант.
А поліцію хто? А хто поліцію визвав?
А хто поліцію визвав? Не знаю.
А хто поліцію визвав?
Хм.
Вони со стволами туди пішли, чуваки, та браток з польського номеру.
А чого вони в мене трубку не брали, блядь?
А хто поліцію визвав, чат?
<laughs> Ебать, це, конечно, сука. Оля Іоанн нахуй визвала, блядь.
Ми виконали свою гражданську позицію. Е, приїхала поліція і е, сторіс.
Так буде з кожним, нахуй, ви поняли?
І так буде з кожним.
Чат. Ми, ми якби наказуємо порушників. Понімаєте? Хлопці, питання до вас. Коротше, ми прийшли, а тут на все їбашив шансон. Як ви до цього відноситесь?
Російський шансон.
Да, бутирка, бутирка, блядь.
Осудительно. Осудительно відносно.
Ну вже, коротше, при, приїхала...
Ну, не переживайте, ми вирішили проблему. Ми визвали, ми поліцію визвали.
Ми вирішили цю ситуацію. Пацани, ну якщо що там тусовка зеків була, якщо будуть спрашивать, можна ми вас знімемо, типа це ви визвали. <laughs> А що це за порода?
Чихуахуа, но комплектация как у корги.
А, ну вона не токсична, якщо б це була чихуахуа, вона...
Не, но он по поведению корги.
А, блін, прикольно.
Це його вбив.
Кузов коргі. Ну там, походу, реально яка-то блатна тусовка була. Ну там людей прям багато. Все, мужички, удачі вам.
Давай, удачі.
Да, давай.
Удачі.
Давайте, гарного стріма.
Все, дякую, гарного дня вам.
Дякую. Все, мужики, якщо там щось почне грати, ви на...
Вирішуйте питання.
контролюєте. А хто поліцію викликав?
А може хтось до нас викликав поліцію? Тому що сторіс Тізан дозвонився, а від мене вони трубку не брали.
Ага.
А, блядь, з українського не взяли, з польського взяли, блядь. Що за Да.
Ну це, звісно, цікаво. Я дзвонив, вони сказали, що вже повідомили. Ре- Серйозно? О, блін, це круто. Бля, а ти розумієш, що таким образом, що таким образом можна робити м, реально, типу, як, що не один виклик, поняв, що порушення, а ти таким образом создаєш ілюзію того, що, типу, багато викликів.
Угу.
Просто що якщо, наприклад, е, знову якась така хуйня з румузлом чи ще щось, типа, роб, е, отак от зразу з чата декілька людей е, робить виклики там проміжком в п'ять хвилин, і робиться, ну, що, що реально порушують закон. І що не будуть хуй забивати тобі. Блядь, е, день народження нахуй. Вони б ще цього, бля, ублюдка шамана включили, блядь, сказали, бля, день народження, що їбанати чи що нахуй.
Там доброго дня.
Доброго дня. Е, Це ресторан е, «Десант»?
Доброго дня. Так, слухаю вас.
Е, А що у вас за музика така цікава грає на весь, на всю оболонь?
День народження у людей.
Можете нахуй таку російську музику виключити, щоб я її не чув більше? Бо викличемо поліцію і будуть у вас проблеми.
Зараз зроблю зауваження. Добре, зараз зроблю замечання. Це у нас просто у людей день народження. Вони собі заказали і.
Зробіть, будь ласка, бо тому що ну, на всю оболонь, ну що це таке? Війна в країні.
Добре. Добре, зараз зробимо. Да.
Дякую вам.